У монастирі братів францисканців, що у Більшівцях Галицького району, відкрито виставку художніх робіт на тему «Страсті Христові». Вона проводиться з ініціативи та за сприяння монастиря церкви святої Покрови отців-селезіан міста Львова та Українським національним комітетом «Ікомос».
Виставка «Страсті Христові» була задумана українським художником з Канади ще у 60-ті роки минулого століття. Оригінали картин знаходяться в одному з музеїв Канади.
Мені видається, що це перший раз в історії, де страсті складаються з 160 картин, які автор малював більше 6 років. Це був його задум. Будучи переконаним атеїстом, автор сам прийшов до глибокої віри і втілив свій задум, власне, в цих картинах.
Відкриття виставки припадає на переддень Великого тижня, котрий дає нам відповіді на важкі хвилини життя, дає зрозуміти, для чого є терпіння і як його перемогти.
Хочу також кілька слів сказати до вас, котрі ту частину побачите через телевізію, до всіх оглядачів, щоб ten Великий тиждень був для вас відповіддю на ваші трудне chwile życia, найбільше для України, котра переживає те страстя в своїм житті, переживає ту трудність, яка є в Україні. Бажаю вам, щоб перемогти те трудності, аби те змагання, які доконали się, які українці понесли жертви, принесло світло Воскресіння також і для вас в ваших родинах, і для цілої України.
Усі, кого зацікавила виставка, зможуть відвідати її у монастирі братів францисканців. Виставка триватиме близько 2 місяців. Любов Галько, Андрій Українець, новини телеканал РАІ.